Динамо переходить до атакувальних дій. Дубінчак має вільну зону перед собою. Дубінчак на замасі прибирає одного суперника, вдає передачу до штрафного майданчика. Буяльський, Буяльський далі. Удар 2-2! Забиває Динамо другий м'яч у цьому поєдинку, другий м'яч, який зарахує арбітр.
Оце атака. Ні, ну просто Реал Мадрид відпочиває. А чому він кричить на них? Не кричіть, ну похвали трохи, ну скажи молодці, ну реально, ну яка атака була? Чудово, гол просто бездоганний, я вважаю.
Назар Волошин знову забиває головою. Поєдинок проти Аріса забив Назар Волошин і зараз відзначається. Молодий футболіст Динамо, який багато хто вважає, що через випадковість потрапив до заявки команди на другу частину попереднього сезону, проявив себе здорово у складі Криворізького Кривбаса.
Просто приємно дивитися цей повтор.